Кабаліст, він також відрізняється від іншої людини тим, що, по-перше, в нього егоїзм набагато більший, ніж у всіх інших людей. Тобто його бажання, воно більше. Тобто, якщо люди, в них бажання ось такого фізіологічного рівня, вони там, в принципі, ми бачимо, що взагалі в соціумі воно падає. Тобто, незважаючи на те, що є воно в доступі, але воно падає, як я вам вже сказав по статистиці, то в кабаліста воно росте. Тобто, в принципі, бажання в кабаліста набагато вищі і більш егоїстичні, навіть фізіологічні. Чому? Тому що вони надаються йому ось ця внутрішня динаміка для росту. Тобто, тому що він росте, в нього бурлить якби, і він над цим, над всім він росте. Тобто, це як поміч проти тебе дається. Да? Тобто, тобі треба величезні егоїстичні бажання для того, щоб ти з ними міг працювати. Але, як я вже сказав, ти не зможеш задовольнитися просто ось цим. Тому треба розвивати внутрішній шар. І ми можемо це розвивати, але це розвиток вже внутрішній. Тому люди, які будують стосунки, то вони і вони знають. До речі, нас же ж цьому ніхто не, не вчить фактично. Нас ніхто не вчить, як отримувати насолоду, нас не вчить, як будувати стосунки ніхто ніколи. І наші батьки цього не знають самі, тому що здавалося, що це якби само собою як, якось повинно бути, а виходить, що не, не, воно само собою не працює. А, але яким чином будуються стосунки і яким чином будуються взагалі а, взаємовідношення між бажаннями, да? Яким чином а, є в тебе насолода, є в твого партнера насолода, яким чином вони між собою співпрацюють. Раніше, до речі, люди а, набагато більше про це знали, а, і вони цим користувались. А, тому в додаток до цієї фізіології завжди був, був великий шар там культури і всього того, що надає а, якби додаткову насолоду. Да? Тому що фактично, якщо взяти просто фізіологію, да, ну, там, це просто тертя просто якихось там тварин, там, тіл між собою. Да? Там, якщо вас, якщо людину просто на нудистський пляж закинути, да, то вона ж дуже швидко втрачає е, всіляку, е, всіляку цікавість до там, тіла оголеного навіть, да, там, чи лікарі, наприклад, да, які там постійно з цим мають справу. Ну, там, яке там може бути збудження? Ну, просто фізіологія, просто якби тіло, органи, да, там, та й все. А е, Де, де там починається насолода? Насолода якраз починається в, в ось цьому шарі людських відносин, да? Тобто взаємовідносин, взаємо, е, взаємності, да? Тобто вивчення е, там, природи людини, вивчення там, хто від чого насолоджується, яким чином. І тут вже вступають в силу е, відносини. Там, і там вже інший рівень емоцій. І якщо люди вміють е, з цим працювати, але там треба, ну, дійсно інша трошки психологічна організація. А, і тоді, коли люди можуть включити ось це в свої стосунки, тоді вони можуть підняти ось цей простий акт фізіології, вони можуть підняти його на дуже високий рівень. І це стосується не тільки сексу, фактично це стосується і навіть отримання їжі. Коли ви питаєте, чим відрізняється секс з кабалістом та без кабаліста, тим самим, чим відрізняється і те, як звичайний людина їсть їжу, і як кабаліст їсть їжу. Якщо це дійсно кабаліст, то він підходить до отримання задоволення від їжі як до контакту з Творцем. Для нього це привід е, мати контакт з Творцем, де він е, з одного боку розуміє, що насолода, яка приходить до нього, це приходить від Творця, і він будує свій контакт від нього, тому що він відчуває фактично не саму насолоду, а в те, як Творець діє на нього. Ви розумієте? Через цю насолоду. Він розуміє, що природа, яка в нього є, тобто сама бажання, саме бажання, це теж від Творця. І він хоче використати це як свій контакт злиття е, з цією силою, яка надає йому це. Якщо ми кажемо про сексуальну насолоду, про сексуальну енергію, про секс е, як таковий, то е, тут ще вступає е, в, ну, якби в дію і партнер. Тому що він теж є частиною системи, він теж є фактично, ну, творінням Творця, да, і саме в злитті між ними можна побудувати ось цей зв'язок. Це дуже непроста історія. Я би так сказав, що це дуже е, складна історія. І ми, як люди, як тварини, ми хочемо завжди просто з'їсти. Ось вам дали кусок торта, чай, ви хочете пити і з'їсти цей торт. І ви просто хлоп, І випили, і а, клас, пішла насолода, все. Це все те, що вміє людина робити в житті. Вона вміє так робити з любою насолодою і сексуальною в тому числі. І тому це завжди закінчується нічим, крім розчарування. Да? Тому що так кожен насолодив себе та й все. Більше нічого немає, ніякої продовження, нічого, пустота просто. А, і тому люди в якийсь момент вже просто втомлюються навіть ось це починати, тому що ну, знають вже, чим це закінчиться. А, а задача для кожного бажання, в принципі, всі бажання треба зрозуміти, що вони дані, надані нам. Не для того, щоб ми їх ось так в тупу наповнили, не для цього. А для того, це якби полуфабрикат. Ми повинні зрозуміти, що ось ці бажання – це полуфабрикат, який у нас нам дані. Ми можемо їх просто ось так в тупу наповнити, і це стосується і сексу. А можемо ми з них зробити повне духовне бажання, яке називається зівук ДАК. Тоді тут ще включиться е, сила Творця. Але це складна історія, тому що тут людина повинна з собою працювати, вона повинна це вивчати, вона повинна себе контролювати, вона повинна розвиватися іншим чином. Тобто це, в принципі, потребує розвитку.